Послуги по сушці сої надаємо. Привезли двадцять п'ять відсотків волога сої. Положив окремо. Ну, вже виручу людину. Кажу, давай довозь, щоб хоча б на загрузку сушки було. Якраз ми пропускаємо свою сою, у нас десь чотирнадцять-п'ятнадцять волога, але все рівно на переробку треба сушити менше десяти відсотків. Тому приймаємо, не відмовляємо, тому що елеватори таку сою не беруть. І я завжди говорив, що е, люба форма господарювання має право на життя. І не думайте, що такі підприємства розміру, як наші, щось мають проти тих маленьких фермерів. Ми завжди стараємося допомогти, підсказати, розказати і прийняти, і виручити, тому що реально цю сою зараз би вигрузив будь-який елеватор нафіг. А ми її посушимо і щось залишиться ще.